Нам взагалі треба вже назавжди забути про сніжні зими. Остання у нас надзвичайно сніжна була в 13-му році. Чи все-таки надії на сніг не втрачати? Я не маю на увазі Карпати.
Ну, звичайно, ну 13-й рік, якщо брати, там навіть вже більше весна навіть була в нас сніжною.
Березень, так.
Але зараз тенденції останніх років в нас зберігаються, що і утримуються, що дедалі більше теплих днів стає, їх більше, а днів холодних, саме з від'ємними значеннями температури, їх стає все менше. Про це говорять і кліматологи, науковці з Інституту гідрометеорології, і провідні світові центри прогнозування зараз визнають, що ось попередній рік він взагалі виявився найтеплішим за всю історію спостереження. Ну і, звичайно, це несе в собі певні умови і передумови на розвиток майбутніх процесів. В принципі, як і прогнозували наші науковці, фахівці, що цей зимовий період в нас буде коливання таких температур від плюс 5 до мінус 5. Половину зимового періоду ми вже майже пройшли і бачимо, що така тенденція дійсно вона зберігається, і поки в найближчій синоптичній перспективі також вона буде зберігатися. Ось зараз трошки похолоднішало, у нас є дещо такі морозні дні і ночі, а ось надалі, наприкінці тижня, навпаки, очікуємо чергове певне підвищення температури. Не сильне, але все одно до плюсових значень знову будемо повертатися, особливо там в денні години. Очікуємо, що такі тенденції будуть зберігатися і до кінця зимового періоду. Але, звичайно, завжди не треба забувати, що як би не було, ми сезонна країна, в нас можуть бути прояви різних, скажімо так, погодних умов, і взимку, ну, з огляду на останні тенденції, що все дедалі тепліше зими стають, але, ну, і винятки також можуть бути, якісь епізодичні вторгнення холодного арктичного повітря. Звичайно, таке ми не виключаємо, але, ну, поки що в найближчій синоптичній перспективі його немає, але якщо будуть передумови, то ми, звичайно, цілодобово моніторимо ситуацію і завчасно будемо попереджати.